Добрий вечір. Е, Це я зараз знаходжуся у експерта Нікіти по, по грошах. Я хотів розпитатися про, про декілька банкнот. От є одна банкнота.
Це сразу не справжня банкнота, тому що вона пластикова.
Пластмасова.
Да.
Та ви що?
М?
Ну добре. А що скажете по, по цій банкноті?
Українська державна. За знак державної скарбниці тисячу карбованців.
Який це рік?
тисяча дев'ятсот вісімнадцять.
Угу.
Так.
Що, що ж скажете по цій банкноті?
О, бачу печатку.
Так, ага.
От бачите, не на справжній банкноті. Така печатка, типу, обрізана. А тут справжня.
Угу. Так, справжній тут, а от про.
І ще тут шершаво.
Так. А що тут ще написано? От, що, що, що це таке?
Фальшування каралось по закону.
То якому це закон?
В тюрмі, е, в тюрму садали. Сіжа.
Садили.
Садили, во.
Ага. Де випускалися ці банкноти? Тобто цих тисячі карбованців.
Бачу камен... Бачу Кам'янець-Подільський, Київ і Варшава.
Так. В Варшаві. Та ви що?
М?
Да. Що ще розкажете по цій банкноті?
Її складали, значить, вот так от.
Угу.
Так. І вот так.
Так, і що це?
А тому що
І що до цього призвело?
призвело дзюрка.
Дюрка?
Да-да-да.
Давайте подивимося. Да, є дійсно дюрка. Тисяча карбованців. Угу. А з другої сторони. Тобто це справжній.
Так.
От є номер, так?
Так. О.
Ходять на рівні з кредитними білетами. То що ви скажете, достойна покупка?
Так.
Ну добре, я вам її дарую.
О, ще нас. Так, положити би її. Коротше, в нас вона велика, напевно. Ну-ка, давайте сюди положимо. Ой, не то.
Ні, вона там не поміститься, вона велика.
Да, велика. Значить,
Тимчасово ми її помістимо такий
в такий великий чай.
файлик.
Да.
Дякую, експерт Nikita.